Вітаю на каналі Lihtaryk. Знайомтесь.
Я Аліса. Я Бобка.
Взагалі-то його ім'я Богдан, але всі звикли звати його Бобкою. Це головні герої історій, що відбулись під час літніх канікул на дачах. Історія друга. Непроханий гість. Аліса вже майже прокинулась, але сновидіння ніяк не хотіло відпускати її.
Поліція заборонила маленькому чоловічкові стрибати верхи на лисиці.
Пробурмотіла вона.
Але хто врятує баранчика? Адже лисиця тримає його у зубах. А де Аліса?
Почувся голос тата з першого поверху.
Невже вона ще спить? Так.
Відповіла мама.
Сходи, будь ласка, поклич її снідати. Тато та мама на дачі?
Від здивування Аліса різко сіла на ліжку і з нею повністю злетіло марево сну. Дівчинка натягнула шорти, схопила футболку і побігла вниз на кухню. Дорогою вона встромила голову в одежину, навпомацки зіскочила з останньої сходинки і бац! Врізалася у щось велике та м'яке.
Ой-ой-ой!
З переляку заверещала Аліса і вигулькнула у горло футболки і застрибнула на тата, який і був цією несподіваною перепоною.
Як добре, що ти приїхав, татусь!
Сказала Аліса і цмокнула його в щоку.
То які у нас плани? Готуватись до прийому гостей.
Відповів Сергій.
А просто зараз снідати. Перелазь мені на плечі. Обережно, в кухні низька стеля.
Нагадала мама.
Сідайте краще до столу, оладки охолонуть. І, до речі, я теж хочу обійняти свою донечку.
Тато поставив Алісу на підлогу. Дівчинка з мамою обійнялися, а потім вони всі разом сіли снідати. Оладки були дуже смачними.
А де дід Олесь і бабуся Таня?
Раптом згадала Аліса.
В магазині? Ні.
Відповіла Маша.
Вони поїхали додому відпочити. А чому вони не можуть тут з нами відпочити?
Здивувалася Аліса.
Тому що вони на дачі не вміють відпочивати. Вони то сапають, то поливають, то в домі прибирають, то...
Почала пояснювати мама, але тут втрутився тато.
До речі, нагадую, зараз нам усім потрібно поприбирати. Десь години за дві мають приїхати Артем, Дмитро та Олена. А вже ж, гості!
Пригадала Аліса.
А діти будуть? Ні.
Тато похитав головою.
Сьогодні у нас лише дорослі гості. І свого песика Артем також не візьме, бо той захворів. Ну от.
Незадоволено протягнула Аліса.
Ні дітей, ні тварин, а саме прибирання. Нудьга. Та ще й Бобки не буде. Він з батьками, напевно, вже у торгівельному центрі.
Алісо, але ж з тітонькою Оленою і дядьком Дмитром ти дуже весело грала на пікніку. Забула?
Нагадала мама.
А, так, вони прикольні.
Згадала Аліса.
Дядько Дмитро дуже кумедно утікав від м'яча. Досить балачок, гайда прибирати.
Підсумував тато, і цього разу із ним всі погодились. Аліса з мамою залишились на першому поверсі прибирати кухню та вітальню, а тато пішов наводити лад на великому горищі, де були спальні. Десь за годину, коли мама закінчувала прибирати вітальню, у двері пошкрябали. Аліса зі шматком сиру у руці, вона саме розкладала на блюді смаколики, пішла відкривати. Щось вони зарано, роздратовано сказала мама і заховалася із тряпкою та відром на кухні. Аліса відчинила двері і побачила на порозі сіро-біле кошеня. Дівчинка від подиву випустила з руки шматочок сиру. Кошеня муркнуло на знак подяки, підійшло до Аліси і раз-два проковтнуло весь шматочок.
Ого, як тобі сподобалось.
Задоволено прокоментувала Аліса.
Ідея! Я буду звати тебе Сир, чи Сирочок, або Сирок. Згода?
Мяу, відповіло кошеня і стало тертися об Алісіни ноги. Аліса лагідно почухала маленького за вушком. Кошеня, мабуть, сприйняло це за запрошення, бо пішло до вітальні. Щаслива Аліса йшла слідом. Сирочок обстежив диван і застрибнув на нього. З кухні вийшла мама, одягнена у святкову сукню. Не помічаючи кошеняти, вона підійшла до столу і здивовано запитала.
А де гості?
І саме в цей момент сирочок стрибнув на стіл і втрапив просто у блюдо зі смаколиками, які готувала Аліса.
Сир, що ти накоїв?
А це що за пухнасте неподобство? Одночасно вигукнули Аліса та Маша і додали в унісон.
Киш звідси!
Киш звідси! З переляку кошеня злетіло зі столу і кинулося геть від крикунів, але не на двір, а на сходи. А Аліса та Маша побігли за ним на горище. Сирок видряпався нагору і, відчуваючи небезпеку, одразу сунувся під диван. Йому не пощастило, щілина виявилась завузькою. Картинка вийшла кумедна. З-під дивану стирчали тільки задні лапи та хвіст кошеняти, а поряд з ним застиг тато з книгою в руці.
То ось як ти прибираєш.
І з докором сказала йому Маша.
Та втім, зараз твоя книга стане у нагоді. Вижени цього нахабу. Так-так, зараз ми його швиденько.
Жваво відізвався тато.
Але не так сталося, як гадалося. Тільки-но тато завів книжку у щілину, як котячі лапки почали швидко відсуватися від неї вздовж дивану, а хвіст закрутився, наче скажений. Варто було татові завести книгу з іншого боку, як кошеня повторило цей трюк у протилежному напрямку. І так раз за разом мама та Аліса сміялися мало не до сліз.
<laughs> Ой, мене вже від сміху живіт болить.
Поскаржилася Аліса.
А ви не хочете мені допомогти?
З докором запитав тато.
Ой, <laughs> вибач, звичайно.
З цими словами Аліса схопила сирка за хвіст і витягла шалапута з-під дивану. Кошеня роззирнулося на всі боки і одним стрибком заскочило на татове улюблене крісло. Одразу затишно вмостилось і почало старанно вилизувати свій хвіст.
От нахаба.
Розсміявся тато.
Ти, звичайно, дуже гарний котик, але тобі тут не можна. Іди, іди на двір.
І тато легенько штовхнув кошеня у бік книжкою. Сирочок насуплено глянув на тата, але послухався і пішов до відчинених дверей.
Іди, іди, гарний котик.
Підбадьорив сирка тато.
А ми тобі на дворі шматочок м'яса дамо.
І тато знову став легенько підштовхувати кошеня книжкою. Сирок уже дійшов до двері, але в останню мить передумав і відскочив убік. Сергій ще раз підштовхнув кошеня до виходу, і сирок пішов, але так само в останню мить відстрибнув. Це дуже нагадувало гру «Зажени кульку в лунку». Аліса та Маша вже заходились від сміху. Але коли тато розгублено подивився на них, мама взяла себе в руки.
Все, досить.
Суворо сказала вона і затопотіла ногами на кошеня.
Киш, киш на вулицю.
І сирочок вибіг з кімнати. Тато, мама і Аліса одразу вийшли за ним, але ніде його не побачили.
Сир, ти де?
Вигукнула дівчинка і побігла сходами вниз.
Його внизу немає.
Гукнула батькам Аліса.
А двері були відкриті. Можливо, він пішов? Можливо, і пішов.
Сказала мама, спускаючись сходами.
Але хотілося б знати напевно.
Маша про всяк випадок зачинила двері, і всі пішли шукати кота по дому, заглядаючи у кожний куточок. Сирка так ніхто і не знайшов,
І що будемо робити?
запитав тато. Наче у відповідь хтось пошкрябав у двері.
Сир прийшов.
Зраділа Аліса і кинулася відчиняти.
А ось і я.
Радісно вигукнув Бобка, забігаючи в дім без запрошення.
О, привіт, пиріжок.
Всі здивовано обернулися у той бік, куди махнув Бобка.
На шафці коло білої вази сиділо кошеня, нерухомо, наче порцелянова статуетка.
Вчора цей котик гостив у нас.
Став пояснювати Бобка.
Він з'їв цілих два пиріжка з м'ясом. Ось я й назвав його пиріжком. Виявилося, що він втік від однієї бабусі з сусідньої дачі. Ми з мамою його повернули. А сьогодні, виходить, він угостює у вас. О, я мало не забув з цим пиріжком. Я ж вам гостей знайшов, які загубились. Ви ж чекаєте гостей, так? Ну, так.
Трохи розгублено відповів тато.
Я так і зрозумів, що вони до вас.
Зрадів Бобка. Хлопчик вибіг на двір і закричав.
Ходіть сюди, все вірно.
За мить на ганку з'явилися Олена, Дмитро та Артем.
Сергію, а ти слухавку принципово не береш?
Дещо роздратовано сказав Дмитро.
Навігатор не міг знайти вашу ділянку. Добре, що оцей хлопчик допоміг. Він сказав, що знає, де живе Аліса.
І Дмитро вдячно посміхнувся дітям.
Ой, вибач.
Зніяковів тато.
Цей кіт нам зовсім голову задурив. Ой, який милий.
Засюсюкала Олена і навшпиньках пішла до Сирка.
Киць, киць, киць.
Виявилось, що гарно накритий стіл та охайно прибрані кімнати – це не так вже й важливо, коли у домі є милий грайливий котик. До речі, Сиркові теж все дуже сподобалось. І те, що з ним усі бавились, і обіцяний шматочок м'яса. А після обіду діти віднесли сонного Сирка до його хазяйки, бабусі із сусідньої дачі. Сусідка пригостила дітей шоколадними цукерками і сказала.
Не знаю, як вам і дякувати. Ось Бобка вже другий день мені цього шалапута повертає. Ходи, Мурчику, до мене.
Звернулася бабуся до Сирка. І кошеня застрибнуло хазяйці на коліна, скрутилось калачиком і голосно замуркотіло. Коли діти повертались додому, Аліса зі сміхом запитала Бобку.
А знаєш що? Що? Мого сирка, виявляється, звати Мурчиком. Еге ж. А знаєш що? Що? А мого пиріжка, виявляється, теж звати Мурчиком.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця історія, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!